На всіх змаганнях я виборов е, два золота та дві бронзи. Е, В загальному можу сказати, що підготовка до змагань йшла складно, е, тому що е, дуже часті тривоги. А під час тривоги ми спускаємося в підвал, і це заважало тренуванням.
Збірна команда України серед учнів виступила надзвичайно результативно. Виборола в цілому двадцять медалей, шість бронзових, чотири срібні та десять золотих нагород.
На цих змаганнях ми виступали досить непогано, могли б виступити краще, але що є, то є. Ми готувались доволі довго. У нас було спочатку двоє змагань, на яких ми опробувались.
Я принесла для України перше місце. Я ним дуже задоволена, так само, як і результатом. Я намітала шістдесят сім метрів і з результатом з другим місцем шість метрів. Змаганнями я дуже задоволена, так як поїздкою самою в Бахрейн, Всесвітня гімназіада, це як не як це змагання дуже крутого, круті, крутого рівня.
Ми сподівалися на найвищі місця, тобто їхали з такими цілями попадати в медалі. Зараз ми собі забезпечили вже перше, друге місце, тобто ми виграли півфінал. Завтра граємо за перше місце.
Мені тренер сказав, що це комплекс змагань, такі як Олімпіада. Мені стало дуже цікаво, дуже хотілося виграти, оскільки це раз в моєму житті можна виграти. Спочатку група у нас пішла не дуже добре, дуже важко фехтувалося мені, але все-таки вийшло виграти всі бої з горем пополам. І тоді в Олімпійці вже на турі вибування я, в принципі, добре себе показував, робив все, як має бути. В фіналі трохи не вистачило впевненості.
Сьогодні закінчується передостанній день змагань Всесвітньої гімназіади. Ми знаходимося в залі, де відбуваються змагання з бадмінтону, і наші бадмінтоністи борються за вихід у фінал. Також ще продовжується змагання з плавання. А загалом ми сьогодні вибороли тридцять медалей різного гатунку. А за всі дні змагань ми сьогодні маємо п'ятдесят дві медалі різного гатунку.